Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і в даному відео ми поговоримо про засоби для догляду за шинами або засоби для чорніння шин. І перш ніж я почну ділитись з вами корисною інформацією, я хотів би попросити вас підписатись на наш канал і по можливості поділитись цим відео зі своїми друзями, ну, в якихось соціальних мережах. Ці всі прості кроки допоможуть нам ширити український контент мережею YouTube, ну і збільшити кількість дописувачів на нашому каналі. Якщо ви слідкуєте за зовнішнім виглядом свого автомобіля, то тема чорніння для шин, мабуть, буде для вас актуальною. Адже шини, покриті спеціальним захисним засобом, краще виглядають і менше брудняться, на відміну від шин, які нічим не покривають і за якими не доглядають. Також засоби для чорніння шин захищають їх від дії ультрафіолету і зберігають гуму в більш еластичному стані. Засоби для догляду за шинами можна розділити на очисники і засоби для чорніння. Очисники виключно очищують гуму, а засоби для чорніння надають гумі глибокого чорного кольору, блиску, а також створюють на поверхні захисну плівку, яка відштовхує бруд, вологу тощо. Радять завжди використовувати ці засоби в комплексі, тобто спочатку очищувач, потім вже безпосередньо засіб для чорніння. Хоча першим ми всі можемо трішечки знехтувати, адже шини можна помити на мийці просто шампунем і далі вже на чисту шину нанести засіб для чорніння. В принципі, так він теж буде нормально триматись і надасть шинам привабливого зовнішнього вигляду. Засоби для очищення шин, ну, я б радив використовувати в якихось там екстрених випадках, коли вам дуже потрібно начорнити шини і немає можливості заїхати на мийку. Також існують засоби, які одночасно, ну, в всякому разі так каже виробник, можуть і очищати, і покривати шину захисним шаром. Це все буде вказано безпосередньо на пакуванні, і ви на це також можете звертати увагу. Тобто засоби для очищення шин, вони, ну, менш популярні і, на мій погляд, ну, не мають якоїсь такої практичної користі, а от засоби для чорніння вже можуть використовуватись на наших автомобілях для того, щоб захищати шини і придавати своєму автомобілю презентабельний зовнішній вигляд. За формою випуску засоби для чорніння можуть бути у вигляді тригерів, аерозолів і просто у вигляді рідини, яка налита в пляшечку. У кожного типу форми випуску є свої там переваги і недоліки. Ну, наприклад, ось такий варіант наноситься, мені здається, складніше за все. Тобто його потрібно налити на якусь губку і далі вже губкою обробити шину. Я думаю, що в такому випадку витрата засобу буде найбільшою, але при цьому через ось таку просту форму випуску засоби, які просто налиті в пляшечку, можуть і коштувати набагато дешевше. Далі в нас йде тригер. Ну, це, можна сказати, золота середина. Він дозволяє досить рівномірно наносити засіб на покришку і контролювати нанесення, щоб засіб не потрапив, наприклад, на протектор. Адже на кожному засобі для чорніння гуми є застереження, що не бажано допускати потрапляння цього засобу на протектор, адже це може погіршити там зчеплення гуми з дорогою і призвести до аварійної ситуації. Хоча мені в це мало віриться. Мабуть, потрібно всю пляшку вилити на колесо для того, щоб якимось там чином погіршити зчеплення шини з дорогою. Але тим паче ось такий варіант є балансом між ціною і контролем нанесення. І нарешті аерозолі. На мій погляд, аерозоль – це найдорожча форма випуску. Все, звісно, залежить від виробника, але якщо взяти засоби одного виробника, то чомусь завжди аерозольні коштують дорожче, ну, мабуть, через більш складну технологію виробництва. Аерозолі при цьому наносяться, ну, на мій погляд, найрівномірніше. Тобто в нас є така рівномірна хмара, яку ми можемо рівномірно наносити по всій покришці. Таким чином забезпечується більш рівномірна витрата самого засобу. Але при цьому ми переплачуємо за форму випуску. Тому однозначно сказати, що вигідніше, я не можу. Є свої плюси, є свої мінуси, тобто в цілому всі засоби, незалежно від форми випуску, працюють нормально. Також дуже часто ось такі аерозольні засоби можуть мати пінну структуру. Ну і це зазвичай вже більше очищувачі. Тобто, коли ми наносимо засіб на шину, на поверхні утворюється піна, яка витісняє бруд. Ну, як я помічав, засоби з пінною структурою, вони гірше чорнять гуму. Все ж таки, це більше очищувач, а чорніння – це вже така більш другорядна історія. Тепер, що стосується складу. Здебільшого, найрозповсюдженішим компонентом, який входить в склад засобів для чорніння, є силікон, силіконове мастило тощо. Це недорогий компонент, який дозволяє надати шинам привабливого зовнішнього вигляду і утворює на поверхні захисну плівку. Але інколи зустрічаються засоби, в які додають і нафтопродукти. На мій погляд, ці засоби працюють краще і тримаються на гумі довше. Дізнатись, що входить в склад чорніння, дуже просто. Потрібно або почитати, що написано на пакуванні, там є окрема графа склад, або просто понюхати. Запах нафтопродуктів ви точно відчуєте. Ну і особисто я орієнтуюсь на засоби, де є додавання нафтопродуктів. Вони мені здаються, ну, кращими. Окрім спеціальних фабричних засобів для чорніння, існують також народні лайфхаки, які говорять про те, що замість, ну, умовно дорогих засобів можна придбати гліцерин в аптеці або там навіть гуталін для взуття, дустове мило тощо, і результат буде не гірше.
Ми провели подібний експеримент і з'ясували, що в принципі після обробки результат дійсно може бути таким, як у професійних засобів. Але всі ось такі підручні засоби не витримують тривалої експлуатації. Ну, наприклад, якийсь крем для взуття втратить свій презентабельний вигляд вже приблизно через двадцять-тридцять кілометрів пробігу. Що стосується гліцерину, розбавленого водою, то, можливо, він протримається кілометрів зі сто, але при цьому вже десь на перших п'ятдесяти кілометрах повністю зникне блиск. Можливо, чорний колір гуми ще буде зберігатись, але в цілому ефект, якщо говорити про якийсь тривалий час, хоча б тиждень, навряд чи протримається. Ну і те саме можна сказати про мило. Тому якщо вам потрібно дешево і там на якийсь короткий проміжок часу, буквально на день або там декілька десятків кілометрів пробігу начорнити свою гуму, ви можете використовувати гліцерин, засоби для чищення взуття, мило тощо. Якщо ви не хочете сильно з цим заморачуватись і бажаєте, щоб ефект тримався хоча б тиждень, краще обирати якісь фабричні засоби. Якщо розвивати тему терміну експлуатації засобу для чорніння, тобто скільки цей засіб протримається на покришці до наступного нанесення, то варто звернути увагу на тему підготовки. Я про підготовку завжди кажу, коли ми балакаємо про поліролі, антидощі тощо. І тут тема підготовки теж не менш важлива. Якщо ми будемо наносити засіб на брудну покришку, то відповідно цей засіб відпаде від покришки разом з брудом. Тому, як я казав на початку відео, шини спочатку краще помити. Для цього підійде і звичайний автошампунь на мийці. Якщо такої можливості немає, можна придбати шампунь для ручної мийки і просто вручну за допомогою губки помити шину. Далі при нанесенні засобу для чорніння я використовую ось таку спеціальну щітку для покришок, яка має спеціальну форму для того, щоб вона повністю і щільно прилягала до покришки. За допомогою такої щітки чорніння наноситься більш якісно і, можна сказати, там втирається в структуру самої покришки і всі нерівності. Таким чином забезпечується рівномірне нанесення і більш тривалий термін експлуатації. Тепер давайте підсумуємо і поговоримо про те, як обрати засіб для чорніння гуми. В першу чергу особисто я звертаю увагу на вартість і впізнаваність бренду. Я вже давно помітив, що в цьому питанні, ну, що стосується засобів для чорніння гуми, дешеві засоби менш ефективні, ніж дорожчі. Тому в першу чергу ми не економимо. По-друге, я раджу звернути увагу на форму випуску. Як я казав на початку відео, у кожної форми випуску є свої переваги і недоліки, і тут ви вже маєте самостійно вирішити, що вам там краще підходить. Можливо, потрібно спробувати кожен з варіантів і обрати для себе найкращий.
По-третє, це склад. В переважній більшості використовується силікон, але я орієнтуюсь на засоби, де я відчуваю запах нафтопродуктів або де нафтопродукти вказані в складі безпосередньо засобу для чорніння гуми. В такому випадку, мені здається, я отримую там більш тривалий ефект, але це особисто моя власна думка. Якщо ви орієнтуєтесь на більш тривалий термін експлуатації і маєте можливість витратити трішки більше грошенят, я б радив купувати засіб для чорніння в комплексі з якимось очисником. При цьому очисник можна обирати і недорогий. Він дозволить підготувати поверхню покришки для нанесення засобу для чорніння, і таким чином ефект або термін експлуатації цього покриття буде більш тривалим. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!